У сучасному світі понад 4 мільярди людей користуються інтернетом, але чим більше технологій, тим більша потреба в захисті інформації. Щодня мільярди користувачів передають терабайти даних, але разом із розвитком технологій зростають і загрози. Головні причини – постійний розвиток технологій, людські помилки й дії хакерів. Інформаційна безпека – це захист даних від втрати, крадіжки чи змін. Її метою є зберегти дані доступними, точними і конфіденційними. Три головні принципи безпеки – конфіденційність, цілісність і доступність інформації. Загрози можуть бути природні, технічні або людські. Найчастіше це віруси, фішинг, збої систем і людські помилки. Видами кіберзлочину є DDoS-атаки, крадіжка паролів, віруси, шпигунство. Кіберзлочинці намагаються викрасти дані або паралізувати роботу систем. Щоб захиститись від кіберзлочину, використовуй антивірус, оновлюй програми, створюй складні паролі, будь уважним онлайн. Прості правила допоможуть зберегти твої дані в безпеці. На цьому все. Дякую за перегляд. Пам'ятай, бережи свої дані та будь відповідальним у цифровому світі. Твоя безпека у твоїх руках.
Created using PowToon.